Дорогі, любі, рідненькі наші захисники та захисниці України! Миколаївська обласна бібліотека для юнацтва вітає вас з вашим святом!
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Наші захисники і захисниці, наші красиві, сильні, мужні, відважні, наші незламні і несхитні, вітаємо вас зі святом!
Ви бороните наше життя і свободу. Ви – наш меч і наш щит. Ми схиляємо голови перед вашою сміливістю і своєю любов'ю та підтримкою живимо ваші сили.
Ми молимось за кожного солдата, чийогось батька, сина, брата, хай береже молитва їх єдина. Над ними Бог, за ними Україна.
Перемагайте і вертайтеся додому. Просто повертайтеся живими. Боролись, боремось, поборемо. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
А ми нашу славну Україну хе-хе, розвеселимо.